Горох сію два рази на рік. Саме нудне – це його обірвати. Ну а далі все як завжди. Головні інгредієнти – це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Отже, не будемо зволікати, погнали заготовляти горох на зиму. Горох морожу та консервую. Консервувала я перед цим, відео не знімала, але в описі до цього відео я напишу детальний рецепт, після якого у вас взагалі не лишиться запитань. Можете спокійно закривати, рецепт робочий, вже роками перевірений. Але перед тим, як горох закривати чи заморожувати, його потрібно нарвати та почистити. Як його швиденько нарвати, я не знаю. А от лайфхак, як його швидко почистити, в мене є. Показую на маленькій порції. Після того, як у вас з'явився горох, ви його зірвали чи купили, потрібно його обов'язково помити від пилу та бруду. І далі нам потрібно занурити його в киплячу воду. І тут саме головне, спочатку ми на плиту ставимо ємність з водою, в якій ми будемо це все робити, доводимо воду до кипіння і тільки тоді кидаємо горох. Вогонь на максимумі, кипіння бурхливе, періодично помішуємо, тому що горох дуже неслухняний, він постійно спливає. І нам потрібно, щоб верхній опинився знизу для того, щоб повністю все прокипіло. Пам'ятаєте дитячу гру «Баба сіяла горох і сказала діду ох»? Отже, у вас є десять хвилин для того, щоб згадати, як ви в неї гралися. Це в тому випадку, якщо у вас горох більш-менш молодий. Якщо горох старий, в такому випадку згадуйте двадцять хвилин. Тобто у підсумку десять хвилин кипіння інтенсивного для гороху середньої зрілості і двадцять хвилин, якщо він вже гарно такий старий. Частина гороху вскриється ще під час кипіння, а частині потрібно буде допомогти. Для цього вимикаємо вогонь і чекаємо, поки охолоне, або промиваємо холодною водою. Я така шустра, що стартанула і забула вімкнути камеру, тому вже трішки зробила, але решту продовжу робити з вами. Нічого не пришвидшую, щоб ви бачили, наскільки легко це робиться. Горох повністю відкритий до пропозиції покинути свою хатку. Навіть якщо врахувати те, що ми провели певні маніпуляції, помили, проварили, потім злили воду, охолонув він у нас, чи ми його ще промили в холодній воді, все одно це значно швидше, ніж ми будемо робити це з свіжим горохом. І ось перед вами лоток вісім літрів, який я, як кажуть у нас в селі, передлубала буквально за двадцять п'ять хвилин. Ну а тепер приступаємо до заморозки. Заморожую я в ось таких зіп-пакетах. Хочу звернути вашу увагу, якщо ви до цього заморожували в інших пакетах, а перейдете на зіп, беріть тільки з фіолетовою стрічкою. Частіше за все в продажу зустрічаються пакети з червоною та фіолетовою стрічкою. Я не знаю виробників не тих, не тих, але оті, що з червоною, їх закрити практично неможливо, навіть якщо будете молитися. З фіолетової закриваються буквально за секунду.
Раніше морозила в вакуумних пакетах, а зараз перейшла на ці зіп-пакети, тому що, по-перше, це значно дешевше, а по-друге, теж можна зробити так, що це буде економно і не займатиме багато місця. Стосовно розміру пакету, заміряйте площу своєї морозилки і беріть пакети такі, щоб максимально корисно використовувати цю площу. Я набираю умовно пів пакета, можна, наприклад, трішки менше, якщо ви там на якісь рецепти по грамам, але бажано не більше. Далі перегинаю оцю пусту половину і провожу по повній, ніби витискаючи повітря. І після цього затискаю замочок. Таким чином в мене, ну не те, щоб вакуум виходить, але десь щось плюс-мінус на нього схоже. Під час затискання замочку обов'язково тримаю руку так, щоб повітря не потрапляло. Після застібання розрівнюю горох по пакету. Там лишається ще трішки повітря і пакет дозволяє це зробити. Таким чином я морожу абсолютно все. Подрібнений перець, пюре, ось малина піде, я дуже багато морожу малинового пюре, теж дала пів пакета, все те саме зробила. І перекладаю відразу на дощечку, тому що саме на дощечці буде легко переносити в такому стані. Бо інакше, якщо не вкласти на дощечку, коли ви його піднімете, звісно, форма втратиться, а нам важливо, щоб форма була саме така. Чесно скажу, останні три роки за заморозку мене хейтять, мовляв, світла не буде, що з тією заморозкою буде. Щоб ви розуміли, перебої світла у мене почалися не в двадцять другому році, а набагато раніше. Наша підстанція взагалі невідомо кому належить, ніхто не хоче брати відповідальність. Тому якщо там щось ламається, то це взагалі надовго, буває навіть на тиждень. Під час відключення світла ні в якому випадку не відкривайте морозильну камеру. Навіть якщо щось дуже потрібно, все одно не відкривайте, краще обійтись. І неважливо, чи світла немає день, чи світла немає три. Відкривайте камеру лише через шість-вісім годин після того, як вімкнули світло. Ну а ще потрібно, щоб були позитивні налаштування. Пам'ятайте, що в будь-яку хвилину ви можете вийняти горох з морозилки та закрити його в банки. І взагалі це працює з усіма фруктами та овочами. Після морозилки їх теж можна консервувати. Тепер стосовно того, що будемо робити далі. Після того, як я розклала горох по пакетам, я його на дощечці перекладаю до холодильника і повністю охолоджую. І лише після цього відправляю до морозилки. Повне охолодження запобігає зайвій кристалізації. І тут доречно буде сказати, що, от, наприклад, якщо ви морозите щось таке, в чому не впевнені, от, наприклад, вам потрібно заморозити торт, ви його не можете з'їсти. Ну, блін, у мене такого не буває, але я чомусь думаю, що є люди, які не можуть з'їсти повністю торт і його потрібно заморозити. В такому випадку вам теж потрібно його повністю охолодити І лише після того ставити до морозилки. Це особливо стосується тих тортів, у яких дуже багато крему. Чесно скажу, мені не сподобалося відео, де в кінці нема чого продегустувати. Або я балована вже, або не знаю. Але впевнена, що навіть якщо ви не робите заготовок гороху на зиму, все одно в цьому відео було щось, що для вас стане корисним. А я вам дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео. Ну і звісно, на коня, бо куди ж я без коня? Я роблю дуже багато заморозки, я заморожую майже все, що можна заморозити. Але більше показувати її не буду, тому що ну, нема чого дегустувати, це що таке за відео. І да, хто пропустив, рецепт консервованого гороху буде в описі. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете мені ставити їх тут в коментарях або переходити за посиланням в телеграм, де є постійна моя підтримка.